Казки українською з доктором Комаровським.
Наталя Забіла. Збірка «Прабабині казки». Жолудик. На вільній волі, на узліссі, підвівши вгору буйний чуб, на всі кінці гіллям розрісся розложистий вітластий дуб. Всі, хто бував у цьому місці, його прозвали Зимовик, бо він всю зиму в жовтім листі аж до весни стояти звик. Весною ж брались зеленіти на нім листочки молоді, і в пишній зелені щоліта на ньому стигли жолуді. І він стояв і слухав любо пісні пташок і вітерця. Ось під отим крислатим дубом і почалася казка ця. Заграв вітрець в свою сопілку і по-осінньому війнув. Зірвався жолудик із гілки і долі з дерева стрибнув. Він був опуклий, зовсім стиглий, блискучий, гарний. Недарма до нього білка враз підбігла та й каже: «Кращого й нема, таку хорошу жолудинку, охоче я негайно з'їм». А він на те й: «Сіроспинко, послухай, що я розповім. Я ж не якесь дрібне ледащо, в далекі мандри я йду. Із мене виросте найкращий з усіх дубів найвищий дуб. Тож відійди з дороги, білко, мені в путі не заважай». Вона й відскочила на гілку. «Пробач, будь ласка, прощавай». І покотився далі жолудь, коли назустріч з-за куща біжить, спустивши рильце долу, гладеньке, дике кабанча. «Ой, жолудь, каже, річ путяща, його я враз охоче з'їм». А він на те: «Послухай краще, що я про себе розповім. Я дуба син, і сам я буду теж велетнем, як батько мій, мій рід відомий скрізь і всюди, і їсти ти мене не смій». Кабанчик здивувався дуже. «Ну, що ж, не їстиму тебе, хіба ж я міг гадати, друже, що справді ти таке цабе?»
Знов покотився жолудь прямо, коли назустріч оленя. Ого, такими жолудями я радо снідав би щодня. Ні, каже жолудь, я ж не простий, я дуб майбутній. Зрозумій, з усіх дубів найвищий зростом їсти ти мене не смій. І оленятко відступило, а жолудь далі по траві, та раптом щось його вхопило, аж задзвеніло в голові. І він заверещав, заойкав, не може вимовить слівця. Це дужий птах, красуня, сойка, схопила дзьобом мандрівця, схопила та й летить помалу. Неквапно змахує крильми і думає, пора настала підготуватись до зими. Поназбираю жолудів я, сховаю в нірку біля пня, а взимку, в пору без харчів'я, досита їстиму щодня. Отак-то жолудь опинився в землі, в задусі, в темноті, а дужий птах кудись подівся, чи то забув місця оті. Та жолудик у нірці темній не згинув. Вижив, як на те, він корінцем вчепився в землю, проріс і вже росте, росте. І ось на галяві край ставу, сміливо здершись на горбок, стоїть зелений, кучерявий, веселий, молодий дубок. Стоїть, міцніє рік за роком, в нове вдягається вбрання, і стане він колись високим, таким, як вся його рідня. Він житиме літ зоста, з 200, а то й багато сотень літ, та не забуде, як колись-то стрибнув і покотився в світ. Він буде сонцеві радіти, пісням пташок і вітерцю, а білочкам і любим дітям розповідати казку цю. Кінець казки.